дев'яносто дев'ять відсотків людей не хочуть докласти зусиль, щоб втілити свої мрії в життя. У військових є така приказка: всі хочуть на небеса, але ніхто не хоче помирати. Головний крок до втілення вашої мрії – це самодисципліна. Вона є такою ж важливою, як їжа та чи харчування. Це більше стосується вашого розуму, ніж тіла. Самодисципліна допомагає обирати те, що у ваших інтересах, замість того, що приносить швидке задоволення. Кожного дня ми обираємо те, що не є у наших інтересах. Світ нападає на вас, хоче, щоб ви боролися з ним і намагається утискати вас. Ви починаєте сумніватися і відступати від своєї мрії. Дисципліна часто має погану славу, адже ми думаємо про неї як про покарання. Але я говорю про відмову від швидкого задоволення задля довготривалої самоповаги. Самодисципліна – це визначення власної любові до себе. Коли ви любите себе, ви ставитесь до себе як до найціннішого. Самодисципліна – це джерело матеріального успіху. Ви не виграєте війну проти світу, поки не переможете свій розум. Любов до себе – це коли ви відмовляєтесь від швидких задоволень заради свого блага. Це коли ви кажете собі: я люблю себе занадто сильно, щоб дозволити собі зробити цю помилку. Самодисципліна – це ключ до довготривалого щастя. Воно допомагає вам залишатися на правильному шляху, навіть коли важко. Ми часто дозволяємо чужій думці визначати вашу самооцінку. Але це неправильно. Самооцінка – це наше ставлення до себе. Провина і відповідальність не завжди йдуть разом. Це ваша відповідальність виправити ситуацію, навіть якщо це ваша провина. Ваше серце, ваше життя, ваше щастя – це ваша відповідальність. Немає значення, чия провина, що щось сталося. Якщо ви хочете бути щасливим, ви повинні взяти відповідальність за своє життя. Коли ви дозволяєте іншим людям визначати вашу самооцінку, ви стаєте жертвою. Але коли ви берете відповідальність за своє життя, ви стаєте сильнішими. Дорога до щастя лежить через самодисципліну. Ви можете зробити так, щоб ваше життя мало значення. Якщо ви не зробите чиєсь життя кращим, ви марнуєте час. Талант – це природний дар, але здібності розвиваються годинами заняттями своїм ремеслом. Будуйте свою стіну цеглина за цеглиною, кожного дня покращуючи себе. Коли ви станете тим, ким хочете бути, ви подолаєте свої страхи. Страх мотивує, але його потрібно перемогти. Все найкраще в житті знаходиться по іншу сторону страху. Тож беріться за свої мрії і робіть перший крок до їх втілення. Якщо ти додивився це відео до кінця, постав лайк та підпишись, адже я стараюсь для нас з тобою. І пам'ятай, що я в тебе вірю.